Всім привіт! Сьогодні рада вас всіх бачити і почнемо наш марафон по продажі Фокус Марафон. Хочу сказати, що цей марафон буде трошки відрізнятися від інших. І е, я хочу вам подати більш матеріалів, е, щоб справді були корисні, щоб ви розуміли, чому саме у вас не виходило і чому саме в мережовиках інших виходить. Тому що вони розуміють суть у мережевому. А щоб робити щось у мережевому, спочатку ми е, гарно формуємо наш фундамент і йдемо до мети, до тієї цілі, які е, нам потрібні. Тому саме е, сьогодні хочу, хочу я з вами поговорити про, про наш фундамент. Наш фундамент заключається в тому, як ми починаємо стартувати. Це обов'язково починається із е, основної нашої сторінки, де ми ведемо. Це є Інстаграм та Фейсбук. І також е, цільова аудиторія, яка у нас є на сторінці. Тому ми завжди е, знаєте, викидаємо там продукцію, але не завжди ми розуміємо, як її викладати, е, що має зацікавити клієнта і чому клієнт мене не купляє. Тому ми ніколи не цікавимося, як ми подали роботу для соціальних мереж. І саме неправильна робота, ви будете вкладати багато сили, багато роботи, вам того результату не призведе. Тому саме я і хотіла сьогодні на перший урок дати саме головне розібратися, яка ваша сторінка, яка у вас аватарка і біографія, як оформлена сторінка. Сторінка взагалі має бути ваша як візитка, знаєте, візитка магазину, як, як розкладена, навіть якщо подивитися, наприклад, магазин, да, є гарно розкладена продукція, а є просто, знаєте, вона така каса розмішана. І ми, звичайно, коли заходимо, ми зразу дивимося, яка подача від магазину. Якщо гарно, знаєте, дуже гарно розкладений товар, там світло, яскраво, і хочеться в тому магазині побути і подивитися, ознайомитися з продукцією. Але коли ми заходимо в магазин, і магазин такий темний, продукція, знаєте, різно розкидана, то в такому магазині не хочеться бути, тому що реально е, ти не знаєш, де ти е,